Привіт! Хочеш дізнатися, як виростити равликів з нуля? Тоді давай я покажу тобі повний цикл. Все коротко, чітко та по суті. Равлики – гермафродити. Вони спаровуються у вологому середовищі. Кожен з них відкладає приблизно сімдесят яєць у ґрунт. Через два-три тижні з'являються мальки – крихітні й прозорі равлики. Перша частина життя мальків проходить в інкубаторі, там вони зберігаються в спеціальних лотках, так званих корексах. Для того, щоб їм було комфортно, важливо створити правильний клімат. Температура повинна бути від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів, вологість повинна бути вісімдесят відсотків. Годувати їх потрібно перетертими овочами, м'яким кормом та також не слід забувати про кальцій, тому що він є важливим для міцної раковини. Через чотири-шість тижнів мальки будуть готові до переселення. Мальок переселяють на грядки або в теплиці. В теплицях потрібно контролювати температуру, вологість, провітрюваність. На грядках потрібно тільки зволожувати равликів. Годувати равликів потрібно різною органікою та комбікормом з кальцієм. Через чотири-п'ять місяців равлики досягнуть свого товарного розміру. Товарний равлик, або так званий равлик першого сорту, має від восьми до чотирнадцяти грам ваги і підвернуту частину мушлі в тому місці, звідки він вилазить. За один або два дня до збору ми припиняємо їх годувати, для того, щоб вони частково очистились. Під час збору пріоритетом для нас є равлик першого сорту. Примітка: якщо в равлика тріснута мушля, то він вже автоматично стає равликом другого сорту. Його потрібно залишити в теплиці або на полі, для того, щоб він зцілив її. Коли ми збираємо перший сорт, то ми переносимо його на спеціальні столи для промивки, де три-чотири дні равлики лежать, ми їх миємо, а потім вони будуть очищувати свій шлунок. І ми дамо їм трохи часу для того, щоб вони просохли. Потім пакуємо їх в сітки і переносимо в холодильник, щоб вони там очікували на той момент, коли вони стануть маточним поголів'ям, або вони будуть очікувати на продаж. Ось і все. Від яйця до товарного равлика за шість місяців. Це просто, реально цікаво і прибутково. Тож, підписуйся на канал та постав лайк, щоб дізнатися більше про равликову ферму. Також напиши в коментарях, чи хотів би ти займатися цією справою.